Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3260-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 247 тисяч гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер 3 І ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, у вашій увазі 8192 тисяч розіграш державного треі кено таражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Десять. П'ятдесять. Сорок три. Сорок один. 59, два. П'ятдесят дев'ять. Шістдесят два. П'ять. Сімдесят шість. Сімдесят. Сорок дев'ять. Сімдесят пять. Сорок чотири, двадцять сім. Чотирнадцять. Тридцять вісім, вісімнадцять. 13, тринадцять, тридцять п'ять. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7045 й розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер 2 і ми переходимо до розіграшу. Дев'ять. 7. 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 9, 7. 6. Бережіть себе. Все буде Україна.